Довкола чарівні карпатські краєвиди, дзвінке та прозоре повітря, настояне на пахощах різнотрав'я і хвої. В затишних апартаментах реколекційного центру УГКЦ, що зависає на гірському схилі неподалік Делятина, медико-психологічну реабілітацію проходять бійці АТО. Чимало з них були поранені в боях із сепаратистами. А зараз заспокоїти душу і відновити морально-психологічну рівновагу їм допомагають місцеві громадські та волонтерські організації.
Наскільки ми бачимо, які люди приїжджають до нас з війни, то їм необхідна така реабілітація. Ну, ми можемо побачити по їхніх лицях, по їхніх посмішках, по тому, що велика кількість людей приїжджає із Сходу до нас зараз реабілітовуватися, там з Дніпропетровської, з Миколаївської, Чернігівської областей. От, і це дуже важливо для них показати, що ми з себе представляємо, як воно тут виглядає у нас робота.
Ми стараємося зробити якнайбільше зусилля, сил, щоб ці хлопці, які пройшли, які зараз, будемо казати, синдром війни, почували себе як вдома, щоб практично це повітря, ці гори спонукали їх на подальше щасливе життя.
Повсякчас до волонтерства під грифом «Армія SOS» залучається і молодіжна громадська організація «Спільними зусиллями». Її лідер Віталій Мєрінов вважає справою честі вшанувати ветеранів АТО, котрі стали стіною на шляху російської агресії.
Так, Центр військової підготовки та інформації Олександра Шевченка систематично підтримує волонтерів. Також ми займаємося підготовкою та закупівлею різної амуніції для військовослужбовців. Сьогодні ми вирішили приїхати до учасників антитерористичної операції, які на даний момент перебувають на реабілітації, та зробити їм приємне. Сьогодні ми для них привезли багато фруктів та також різну сувенірну атрибутику з міста Івано-Франківська та признак, ознаку слави, потуги кожен сьогодні військовослужбовець отримує булаву.
Упродовж літа в Делятинському реколекційному центрі своє здоров'я поправили близько сотні учасників антитерористичної операції на Донбасі. Михайло Березень, Михайло Копієвський. Новини на вежі.